Доброго здоров'я, шановні колеги, доброго здоров'я всім, хто нас бачить. Невеличка інформація відносно завершення 2022-2023 навчального року. Він мав певні виклики, і це зрозуміло. У нас, по суті говоря, йде війна між Росією і Україною, і це говорить про те, що ми повинні всі мобілізувати зусилля для того, щоб навчально-виховний процес в загальноосвітніх школах, в дошкільних навчальних закладах, всій галузі освіти відбувався в очному режимі, тому що це дає можливість отримати повноцінні знання, це дає можливість дітям засвоїти програму державного стандарту і, відповідно, рухатись далі, тому що це є певний фронт для наших дітей, для всіх освітян, фронт там, де наші рідні, близькі, батьки, друзі воюють на фронті, захищаючи нас. Ми повинні в більш-менш безпечних умовах зробити все, щоб заклади освіти працювали стабільно. В цьому році навчальному у нас було 708 працювало дошкільних навчальних закладів. Відповідно, в них навчається 44 тисячі 900 дітей. В загальноосвітніх школах з 637 шкіл в них навчається 167,7 тисячі дітей. І, відповідно, фахової передвищої освіти, професійно-технічної освіти і в вищих учбових закладах загалом це представляє більше 60 тисяч дітей. Весь основний виклик відповідно до розпорядження голови військової адміністрації Сергія Борзова акцентували увагу на тому, щоб зробити безпечні умови для перебування дітей в освітніх закладів. І, відповідно, ми, по суті говоря, на протязі всього навчального року робили все для того, щоб створити сховища, створити ці безпечні умови. І, користуючись нагодою, хочу подякувати головам територіальних громад, нашим ДСНСникам, всіх батькам, всіх, хто був залучений для того, щоб діти могли працювати в очному режимі або, як говориться, в офлайні, тому що це величезна, величезна заслуга громади, коли діти навчаються в очному режимі, і ніщо не замінить спілкування між дитиною і, відповідно, вчителем. А це, безумовно, дає нам найвищий результат, і ми будемо стремитися і в наступному навчальному році для того, щоб зробити безпечні умови перебування наших дітей в освітніх закладах. Якщо взяти в відсотках, наскільки готові наші заклади освіти для роботи в очному режимі, то тут потрібно звернути увагу, що захисні споруди в садочках у нас на 80,5% забезпечені, загальноосвітні школи 92,6% і професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищі навчальні заклади в середньому забезпечені на 96%. Безумовно, ви звернули увагу, мабуть, на тому, що найменший відсоток забезпечення наш сховищами – це заклади дошкільної освіти. Це пов'язано, на жаль, з тим, що колись, коли будували садочки, в них взагалі не було можливості, зараз вже немає можливості зробити сховище, тому що там немає підвалів, і це найбільший виклик, тому нам потрібно виходити з того, щоб використовувати ті приміщення, які є поруч, відповідно до розпорядження, відповідно до роботи закладів по ДСНС. Завершення навчального року ми в закладах в 9 класах у нас завершили 15 792 дитини, з них з відзнакою 1443, і відповідно свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти отримали 8428, із срібною медаллю 200 дітей закінчило і 774 дитини відповідно із золотою медаллю. Національний мультипредметний тест. Безумовно, це другий рік поспіль, це є виклик для системи освіти, для всіх освітян, тому що діти здають мультипредметний тест. Це українська мова і математика обов'язково, і плюс відповідним чином вони вибирали або історію України, або іноземну мову. Це може бути англійська, німецька, іспанська і так далі. І плюс фізика, хімія і біологія. На даний момент ми маємо взагалі по Вінницькій області 159 Максимальних результатів, це по 200 балів, які набрали наші діти. З них з одного предмету у нас 110 осіб, з двох предметів 23, і випускниця фізмат-гімназії набрала по 200 балів з трьох предметів, тобто максимально це 600 балів, це є неймовірне досягнення, і відповідно до розпорядження Кабінету міністрів буде відповідне заохочення для даних дітей. Хочу вам сказати, що враховуючи те, що національний мультипредметний тест, він проводився вже вдруге, є певна система напрацювання. Хочу віддати належне і всій громаді освітянській, тому що та методологія, яка дає можливість успішно здати мультипредметний тест, вона використовувалася в навчально-виховному процесі. Це були задіяні, відповідно, Вінницька академія безперервної освіти, безумовно, вся освітня громадськість і таким чином на педрадах, аналізуючи національний мультипредметний тест, який складали в минулому році наші діти, були зроблено відповідне коригування для того, щоб можна було підготовити дітей до національного вже мультипредметного тесту вже в цьому році. Хочу зазначити, що в зв'язку з військовими діями в наших закладах перебувають і навчаються діти внутрішньо переміщених осіб. Це в садочках у нас навчається 1420, в загальноосвітніх закладах 5224 дитини, в професійно-технічній освіти 219, в фаховій передвищій освіти, ну, по-старому це технікуми 190, і відповідно в вищих навчальних закладах навчається 472 студента. Зрозуміло, що виходячи з того, що взагалі внутрішньо переміщених осіб у нас на Вінницькій області на даний момент складає 164,1 тисячі осіб, відповідно, із них 47 тисяч дітей. Може виникнути питання, я тільки що перелічив кількість дітей, які внутрішньо переміщених, які в нас задіяні в освітньому процесі. Це в середньому десь приблизно біля 9 тисяч, а 47 тисяч заїхали до нас. Потрібно звернути увагу на те, що це діти дошкільного віку, які не відвідують, а плюс ті діти, які переїхали з інших областей окупованих, от, вони продовжують навчання дистанційно. Тобто ті класні керівники, які в них працювали, наприклад, на тимчасово окупованій території, вони переїхали, клас роз'їхався в різні міста України. Ми в тому числі надаємо можливість їм навчатися дистанційно, то для того, щоб діти відчули Побачили своїх однолітків, своїх однокласників, незалежно від того, де вони є, чи вони за кордоном, чи в різних містах України, повторюсь. Це дає можливість психологічно зменшити навантаження і продовжити навчально-виховний процес. Це і соціалізація відповідним чином, це і заробітна плата вчителям, от, і є стабільна робота. Безумовно, ще одним викликом є те, що наші діти завершують навчально-виховний процес за кордоном. Для того, щоб вони були самодостатніми і мали можливість продовжити навчально-виховний процес, за кордоном теж вони здають, там є центри створені, вони здавали мультипредметний тест. Відповідним чином вони завершили навчально-виховний процес, школу, і документ про завершення повної загальної середньої освіти діти отримують відповідних посольством там, де вони перебувають. Таким чином ми охопили абсолютно всіх дітей навчально-виховним процесом, який дасть можливість потім уже їм планувати свою роботу. Тобто, якщо вони здали мультипредметний тест, от національний, вони мають можливість вступати до вищих навчальних закладів, незалежно від того, де вони складали, чи в Україні, за кордоном. Ну, як показує практика минулого року, діти, які за кордоном складали, у нас лише 3% залишились за кордоном, всі останні повернулися навчатися в Україну. Я так думаю, що комплекс заходів і все те, що було зроблено відповідно владою, відповідно разом з територіальними громадами, разом із батьками, з вчителями, ми успішно завершили навчальний рік і будемо надіятися, що наступний рік вже переможний буде в нашій Україні. Хай буде все Україна. Слава Україні!